Всіх вітаю. Чудо мого виноградника. Казав, кажу і буду казати. Я знаю, що ця форма не оставила нікого рівно дихаючим, хто був у мене на винограднику тут. Ні одного. Це я вже пасинки вам показую. Ось це видно, да? Що це пасинки. От форми тут уже залишилося. Так, чуть-чуть. Кой-де вже, де починає ізюмитися, де оси трошки її пошманали. Цей рік вона трошки пішла в такий темніший колір. Це все вісюльки, це все пасинки. Отак вона виглядає. Ну, я і цей пасинок зірву. Перейду зараз на другий бік шпалери. З тої сторони, де я тільки що стояв і вам оці пасинки ось зривав, да? Там була дуже здорова грона. На жаль, ну не то, що може і не на жаль, я її не знімав, навіть не фотографував. Коли в мене були відвідувачі, ну, виноградарі на участку, в мене попросив відвідувач, мій підписник. От. Він організував цю зустріч у мене на винограднику. Попросив ту грону, ну, якби, купити. Ну, знаєте, треба бути повним ідіотом, щоб своїм захисникам продавати виноград. То я відрізав навіть без слова, без всяких фотографій і всяких там. Одрізав і віддав, і ще нарізав до тої. Який нравився виноград, то і різав. Значить, тут тільки що так, оця вісюлька, ось я її поки положу. На вісах ось грона лежить. Я її зараз покажу, бачите, заважує вона ось скільки, там пів кіло, коротше. А одірвав я її ось отсюда, ось дивіться, тільки черешок остався. Ось він, ось гляньте. Я її хотів поправити. Ось, та й одірвав. Ну, думаю, ладно, одірвав, все одно зараз мені в гості йти, то я піде вона. І це я вам показую, що одна, ось дивіться, одна лозина, дві грони. Та була пів кіла, ця значно побільше, ця десь грамів так, до 900. Може кіло й нема, ну 900 точно є. Ну подивіться, яка це краса. Дехто каже, чув я неодноразові відгуки про неї, що вона підтріскує, це перцовий червоний, ця форма. За три плодоношення, ось що в мене, бачите, ну це що пооставалося, тільки це можу вам показати, більше в мене немає, воно тільки вісюльки пооставалися, бо цей рік трошки з урожаєм тут не так зложилося, коротше, як би хотілося. От. То То, коротше, показую те, що залишилося вам. Дехто каже, що підтріскує. Я не бачив за три плодоношення не то, що підтріскування, навіть розкриття носика, ну, щоб там носик тріснув де-то. Такого я не бачив, кажу вам чесно. Можливо, що в мене він привитий на Вієрул 3. Це в мене не корневласний, а в привитій культурі він привитий. От. Можливо, земля, не знаю, в кого тріщить, я нічого не можу сказати, мені неодноразово ну, запитували за тріск, я не бачив, нічого не можу сказати. Я його не рекламую вам, нічого, я кажу те, що є. Тобто мимо такої краси пройти тут ніхто не може. Тим більше, що ось, бачите, дорожка моя славнозвісна і кущ. То це в мене на винограднику номер один, який зразу, ну, забирається так от. Це я вже сюди так не дуже підводю, а як і підводю, то об'ясняю, що я не можу зірвати оці. Так що це отак. Робіть висновки самі, напишіть. Жду від вас відповіді в коментарях, у кого є і як себе веде, щоб розуміти. Я ж кажу, в мене він не корневласний, немає. У мене колекціонний це виноградник і все по одному кущу. Деякі там тільки два, там ліві дві, бо це я як починав та посадив, та так воно. А так в основному у мене всі вони по одному, то я нічого не можу сказати, як він веде себе на своїх коріннях. Якщо у вас по-другому, напишіть, щоб, ну, просто для розуміння, знаєте. От. Бо висаджувати мені на своїх коріннях, якби, ну, немає і смисла, і якби, ви бачите, кущ дорослий, ну для чого я буду його? Немає і куди, діло в тому, що. <laughs> То це якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, поспілкуємося, як у вас є ця форма, немає, нравиться, не нравиться. Ну, інтересно все одно ж. Так що якось так. Усім дякую, на все добре.